Місія – посіяти врожай, коли над головою пролітають авіабомби.
Опять возле села был прилет. Ну, наша техника, слава богу, едет.
Від Єгорівки, що на Пологівщині, зо 10 кілометрів до позицій окупантів. Трактористи задля безпеки вдягають бронежилети і каски.
Война идет, вы сами реально видите. Условия военные, рискуем полностью всем, жизнью, здоровьем. Вот так и работаем. Не только мы, все коллеги, фермера, все так работают сейчас. Хотя, конечно, ценовая политика нашей продукции намного дешевле, чем была до военных действий.
Порушена логістика збуту, здорожчали добрива і паливо, але попри все посівна кампанія стартувала і тут, на прифронтових територіях.
Ми 3 неділі не могли влізти в поле із-за погодних умов. Трудності у нас по праці завжди були, то що рік на рік не приходиться. А зараз, тим паче в таких умовах, коли може прилетіти.
На полях вже не раз знаходили уламки боєприпасів різного калібру. У таких випадках викликають саперів ДСНС.
Вчора поставили на 90 палку.
А, да.
Бо там треба подивитися.
И Саня вчера культивировал, тоже нашел. Остатки с ракеты, то, что на парашютах прилетает.
Доки вистачить нервів, готові працювати в очікуванні нашої перемоги.
Тільки перемоги. Ну і, звичайно, урожаю. Так що країну кормити треба.